Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогоднішня здибанка про зашкварки. Весь треш, скандали, експлуатація, секс, рабство. Так коротко я описала ексклюзивне розслідування від агента Марічки Ліжко на тринадцятому сезоні «Холостяка». Також перетремо тренд на суржик і росіян. Давайте не зволікати, а вриватися у всесвіт вражаючих на нервах. М?
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І розпочнемо цей випуск з культурних амбасадорів розмитих кордонів, оскільки не так давно ми з вами обурювалися на американця Джареда Лето за його милі балачки із росіянами, згадували тоді за вислів артистом як ідіотом треба народитися, то знаєте, сьогодні влучно ці слова пасують до українського музиканта, якому теж у тому напрямку знесло стріху. Угу.
Но спасибо, что в этом зале люди, откуда бы вы ни были, наши люди нас понимают, наши люди с добрым сердцем.
І зараз, наче за сюжетом крутецького трилеру, і в мене вселилася якась стюардеса, повернемося на декілька хвилин раніше до того, що все почалось. двадцять другого листопада у рамках американського туру гурт «Нервы» давав свій черговий концерт у Нью-Йорку. You know, Нью-Йорк, Beyoncé, Jay-Z, P. Diddy, Thank you, Hello Everybody. Упс, це зайве, то вже Джонсонюк, Великобританія. Тож, під час цього концерту гурту «Нервы» на сцену вибрався чоловік із хвилюючим питанням щодо перекладу пісень. М?
Де твій патріотизм, де твій націоналізм? У нас вже скільки років йде війна, а ти досі не переклав свої пісні українською, досі співаєш тою російською мовою, бля, нахрена ти все?
Не, не, хлопцы, uh, guys, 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 it's okay.
Думаю, на цьому моменті варто пояснити за гурт, хто не тямить нерви, але це не дивно, так як з часу свого заснування дві тисячі десятого року вони зосереджувалися на російськомовному ринку, дебютують за своїм першим альбомом на Москві, мова творчості російська. І навіть Вікіпедія їх ідентифікує як російськомовний гурт з України. Не український рок-гурт, а рок-гурт з України. І якщо з дві тисячі чотирнадцятого року вони підписалися з лейблом Баста, перебралися до Москви відкладати там свої яєчка, то після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вони остаточно заявили про припинення діяльності на Росії. І навіть почали писати пісень українською. Угу. А що трапилось?
Глибока пісня, глибокі сенси.
Сьогодні гурт проживає за кордоном, не на території Росії, дає концерти, з яких донатить на Збройні Сили України. Власне, це і стало основним щитом на ті дорікання щодо патріотизму гурту «Нерви».
Чувак, я остаюсь здесь, я заработаю денег сейчас, благодаря вам всем. Я отправляю, я отправлю ему эти деньги, понял? Вот в этом мой патриотизм.
А говорю на языке своей матери. А песни я не перевел, потому что я их писал от души и от сердца. Я их писал, потому что я чувствовал это искренне. Я когда писал их, я не, я не вкладывал ничего хуевого.
І щойно ми з вами мали ще одну унікальну можливість насолодитися тими незмінними сталими аргументами про язик своєї матері, добре, що не заливний, про пісні, написані від усього серця, любові, щирості і сенси, які не перекладаються.
И они такие, как они есть. Картины не переписывать, песни не переписывать. Я считаю, что это не искренне. Я писал их от души, я не буду их переписывать.
І найбільше в цій всій історії з аргументацією тих, хто досі вперто продовжує говорити російською, співати тією ж мовою, мені подобається, як вони це все захищають щирістю. Ми щиро обираємо мову ворога. Ми щиро не перекладаємо свої написані сенси. Наче це, знаєте, дипломатично накладає на них якусь недоторканність. І це має звучати лагідніше, що вони щирі і чесні з нами. Ні, дзузьки, давайте не засирати нашу криницю.
Угу.
І та аргументація, яку ми почули від соліста гурту «Нерви» про написання пісень від усієї любові та серця, також звучала на початку повномасштабного від інших українських музикантів, які на той момент давали благодійні концерти у Європі, в Америці. Одначе, коли повернулися до України, то категорично відмовилися від всього російського і навіть були відремонтовані щиро написані хіти. Проте гурт «Нерви», який з часу свого заснування тримає той орієнтир на масштабніший російський ринок, орієнтир привітики Віра, Віра, Віра Брежнєва, яка не асоціювала себе з українським шоу-бізнесом, так і гурт «Нерви», певно, не асоціює ніяк себе з українським слухачем. І йому не цінна ця ідентичність, як душа, вкладена в російськомовні пісні. І, певно, того всього жаху і тероризму з боку Росії він і не розуміє, і не відчуває, коли зі сцени промовляє це.
Это ужасное слово, конечно, на сцене. Мне жаль, что оно вообще присутствует здесь. Но спасибо, что в этом зале люди, откуда бы вы ни были, наши люди нас понимают, наши люди с добрым сердцем. Все знают здесь, все знают, знают здесь нашу позицию. Если вы здесь, значит, вы ее разделяете.
Хм, яку ж цікаву думку нам подано тупим кінцем вперед. Ні, звісно, я не буду заперечувати його слова, і справді жахливе слово «війна», проте набагато жахливіше не читати і ловити сердечний напад, а жити у цій війні, в якій не живе російський народ, до якого Євген прирівнює українців, так як для нього не важливо, який у тебе паспорт, коли ти проти війни і за мир у всьому світі. І справді, неважливо, Євгене, що російський народ сьогодні безбар'єрно продовжує жити своє життя, легко подорожувати, без тероризму, у безпеці, та як вони настільки ж міцно, рівносильно страждають, як і українці від цієї війни. ООН, зверніть увагу, візьміть до себе у команду занепокоєного Євгена, який сре у борщ настільки ж хвацько, як співає своїх російських пісень.
Путин пошел на...
Это, думаю, всех здесь объединяет.
І у підсумку такої божевільної толерантності, я думаю, ви відчули, наскільки витівки українського музиканта не ліпші за слова американця Джареда Лето, що для таких представників культури не важливо, з якої країни їхній слухач. Вони міжнародники, їхні люди і так відчувають позицію, і всі виступають проти війни за мир у всьому світі. Давайте візьмемо за ручки і будемо слати Путіна у дупцю. Одначе не лише його потрібно відправляти за кораблем. Нормалізація сьогодні росіян – це неадекват. Війна навіть ще не закінчилася. Так розумію, що ви поїдете після закінчення підтримувати росіян, російський народ, які страждали. О Боже, неможливо. Як і підтримка російської мови в українській культурі. Це теж ненормально. Тому не робіть нам нерви, Євгене, вгамуйте свої клепки. І перейдемо до українського шоу-бізнесу, що взагалі у нас коїться. Так як на початку цього місяця, восьмого листопада, у Велбоя вийшла спільна пісня із співачкою Уляна Шуба, композиція під назвою «Без пожалуйста». «Без пожалуйста», я думаю, багато пояснювати не потрібно, який кліщ зацікавив багатьох слухачів. М? Без пожалуйста мені тут, Антоне, давайте припиняти своє культурне хуліганство, порозкидали того лошпиня у словах і у піснях, і у текстах. Хоча, коли я почала копирсатися у темі суржика після двадцять четвертого лютого, то, наприклад, натрапила на композицію, випущену дві тисячі двадцять третього року під назвою «Нравишся». Тоді стільки галасу не чинилося за це «Без пожалуйста», написала пісню артистка Чуприненко, яка використовує активно суржик у своїй творчості, і в інтерв'ю Суспільної культури вона пояснила це тим, що це мова її серця, і вона не проміняє її ні на що, так як це мова її любові. Ось так, кохаємо суржиком. М?
Пожалуйста.
І «Нравишся» сьогодні на Spotify, якщо що, сто п'ятнадцять тисяч прослуховувань, Велбоя з Уляною всього п'ятдесят тисяч, ну набагато молодша пісня. І хотіла би наголосити, що підтримуйте музику, слухаючи її на стримінг майданчиках. Скажіть ні піратством. Давайте розвивати нашу українську культуру. І у «Без пожалуйста» є ще official music відео, знято Інді Хаїтом, де мається інструкція розшифрування цій нестандартній композиції. Там вказано, що вона була написана ще дві тисячі сімнадцятого року на курілці. Антон вийшов на ту курілку зі своєю укулелькою, там стояла дівчина, йому закортіло її поцілувати, і він зіграв запитання, можна тебе поцілувати, вона йому відмовила, а наступного дня це вже хіт всього універу. М.
Будь ласка, не заздріть.
То була історія пояснення до «Поцілувати». Без пожалуйста» з'явилося вже за сім років існування пісні до офіційного його релізу з Official Music Video. Все у купці виглядає ритмічно, класно, хуково, заїдає вірусно, з нереальною харизмою Велбоя, його гумором і притаманною йому вимові. Одначе, чи варто це переносити вже в сьогоднішню українську культуру, коли ми так виборюємо свою ідентичність без Російського сміття. Наприклад, під відеокліпом я натрапила на коментар, що люди, ау, всього чотири слова мовою суржика. Чотири слова. Вся пісня українською мовою. Українські артисти намагаються створити альтернативу музиці, яку досі слухає наш народ.
Хм.
Не знаю, можливо, лише мені настільки дотепний цей рядок про те, як українські артисти намагаються створити альтернативу музиці, яку досі слухає наш народ. Ну, не знаю, закриті у пастці. Ну, якщо що, то наші музиканти не намагаються створювати альтернативу, а творять крутезну, нішеву, якісну, форматну музику. Щоб вона би обходилася без російського сміття, без того суржика, від якого в декого сіпається око, когось тригерить, особливо тих, хто сьогодні намагається перейти з російської на українську. А тут тобі трапляється композиція, де у рядках ми чуємо: «Девочка, подходи, у нас что-то получится, можна тебе поцілувати, ну пожалуйста, ну пожалуйста, можна тебе поцілувати». Антоне, без пожалуйста, отут наступного разу. Так, пісня не написана російською, і то для когось певне праздник, і мається на увазі про намагання артистів створювати альтернативу, то і є альтернатива. Не стільки зашкварнутого суржика, тим паче у стилістиці Антона Велбоя. Але ж невикористання у музиці та культура має той вагомий вплив на суспільство. Тим паче, коли ми сьогодні на етапі переходу, який дається важко. Я теж так не ідеальна в українській мові, я обожнюю свою неідеальність. Але цей вплив російської на вулиці чи суржика у піснях, воно засмічує мою мову. В будь-якому любому випадку, коли кортить сказати те без пожалуйста, давайте гуглити синоніми. У нас їх багацько. Чи будь-як ТРІНЧЕР не згадала українською, починає говорити англійською.
Ну, ну, е, excited, you know?
English, you know, understand Анна ТРІНЧЕР, яка у нас готується сенькувати, певне, зі сцени Гремі самій Бійонсе. Аню, якщо що, ото теж треба вивчити, аби не провалити місію і доїхати додому. Але як з суржиком, так і англійською ліпше не зловживати, а то Антоніни будуть вважати, що ваші клепки конфісковані пантагоном. Не пантенолом, а пантагоном. Я все чітко промовила, як там написано. Чш. Не пантагоном єдиним, якщо вже згадала за те легендарне інтерв'ю Анни ТРІНЧЕР,
Листаю, листаю, листаю. У мене вже ужас, у мене вже страх.
під час якого, знаєте, так і кортіло кинути рятувального круга і її витягнути, чи відправити на медитацію, тому що істерика не покидала те тіло, особливо коли її запитали про особисте життя.
Не хочу зараз на побачення, тому що мені треба було зробити концерт, а далі я планую по- посетити ретрит в психіатричній больниці.
Після цього концерту.
Крім цього, знаю, що багато хто сьогодні перебуває у ступорному бентежному питанні, як Анну Трінчер взяли у тренерки Ліги сміху. Ну, знаєте, після цього інтерв'ю у мене постає інше питання: чому Ліга сміху, а не Ліга Трінчер, так як після цього одного в'ю можна випускати цілу збірку мемології.
What the fuck? Пила кофеек, чайок. Excited, you know? Ну, я жінка сильно не знаю, що я сама заробляю. Лістаю, лістаю, лістаю. Мені погано. Лістаю. У мене вже ужас, у мене вже страх. What the fuck?
І найкомандніший момент цього всього в'ю, коли Аня Трінчер розповідала за медитації. Та й за версією коментаторів, тут вона незрілий підліток під мухою чи бузова у чарці, та як розумію, складно повірити в її медитації, дивлячись на таку адреналінову істерику. Але хто стежить за нею в інстаграмі, то ви могли помітити, наскільки багато часу вона приділяє своїм медитаціям. Ну, наче у нас не співоча артистка Анна Трінчер, а медитуюча. Ну, головне, аби не стала як мейхер.
Приветствую вас, дорогие мои души.
Ліпше медитувати і спокійно давати свої перші великі сольні концерти у Києві. Але наступного разу, аби не трапилося ще одного чергового неадекватного інтерв'ю, то аби за світло заплатив хтось інший, а не Аня Трінчер. І завершальна, складна, сенсаційна, резонансна тема випуску – Марічка у ліжку скандалів. Яку ж ціну платять дівчата, експлуатація, секс-рабство? Марічка готова поставити кінець цьому толеруванню. Стережися, холостяча.
І невже війна не змінила нічого у підходах до створення шоу?
І розслідування веде та сама Марічка, яка особисто прогулялася на холостяка. Так, не задля шоу, вона не така, і тим паче не задля толерування, бо собі не подумали зайвого, яка щиро тоді здивувалася, як це Олександр не дивився її авторський проєкт,
Ти не бачив моїх випусків.
і чому це Олександру не закортіло повернутися до неї у ліжко. То що Марічка з ліжком робила на холостяку?
Я стала учасницею тринадцятого сезону шоу «Холостяк». І те, що я там побачила і пережила.
Як виявилося, ми багато чого не знали про Марічку, наскільки вона смілива, що наважилася стати тим спеціальним агентом та на собі пройти випробування шоу «Холостяк», аби надалі нам видати на своєму ж каналі з ліжка настільки багато сенсаційного ексклюзиву та всієї правди про ті рабські контракти з С Т Б.
Це, це шоу це про сексизм і мізогінію. Вони просто принижують дівчат.
Так, третього листопада, а це через два дні після офіційної прем'єри соціально важливого тринадцятого сезону шоу «Холостяк» на ютуб-каналі агента Марічки Ліжко виходить нереально резонансний, ексклюзивний, сенсаційний матеріал викриття про шоу «Холостяк». Інтим на проєкті «Рабський контракт. Секс-іграшки замість книг». Ось так Марічка Ліжко у нас щиро просилася у наречені, наче вовк у пастухи. Тямите?
Насправді учасники стають заручниками зловживань телеканалу.
Важливо, я думаю, зрозуміти і розібратися, а у якій стилістиці у нас працює агент Марічка. Не прийшлося навіть далеко гуляти, як овечкам на холостяки, не вмикаючи резонансу, з опису вже легко зрозуміти, у якому контексті нам все приготували. Так, там зазначається, що це буде у ліжку уся правда про проєкт і справді ексклюзив, так як до цього ми знали правду не з ліжка, а тут бонусом у ліжку з експлуатацією, у ліжку з сексуальним рабством, у ліжку з червоними лініями. Так, Марічка зі своїм ліжком червоні лінії не перетнула. No. Вмикаємо резонанс, де бачимо перший блок, вступну частину, шок-шокуючу правду з нереально жахаючою фоновою музикою до мурах, де це все підкреслює своїм тоном подачі Марічка. Ну, таким, що вмить відправила Суханова на пенсію. <laughs> Забере трудову книжечку і зговорить Україна. Марічка прийшла.
Побачила і пережила, не дає мені спати спокійно уже декілька місяців.
І на цьому моменті можна таки зрозуміти почуття агента Марічки, що вона не могла просто із цим спати, в українців і так наладиться зі сном, тому наважилася, заради вподобайок переспала, накопала інформації і підготувала гостросюжетну сенсацію у стилістиці ес те бе. Чому саме у стилістиці ес те бе, як вона пішла тими ж червоними лініями, дізнаєтеся до кінця цієї теми. Так, наприклад, з інтерв'ю з учасницею дванадцятого сезону довкола українізації, як сценаристи вимагали учасниць чистити соціальні мережі від російської. І на цьому моменті Марічка наголошує на тому, що сама вона говорить українською і за українську мову, проте для неї повна нісенітниця, як сценаристи змушують учасниць на камеру говорити українською, коли поза ними вони досі спілкуються російською.
Це має робитися дійсності по-справжньому.
Погоджується агент Марічка, неприпустимий жахаючий факт, як сценаристи змушують на шоу «Холостяк» говорити українською. І це заявляє Марічка як представниця на українському ютубі просторі, чи для неї це і є рабські умови на шоу «Холостяк» говорити українською. Так як вона виступає за комфорт будь-якою мовою, навіть російською, у себе на каналі.
Ми домовлялися, що ти будеш розмовляти російською, тому що тобі більш комфортно.
Мне комфортнее говорить на русском, и я считаю, что
І як цікаво, що Анастасія, яка обирає для себе давати інтерв'ю комфортною російською, наголосила на тому, що взагалі вона розумниця і володіє п'ятьма мовами. То складно віриться в то володіння п'ятьма мовами, коли не можемо вивчити українською.
это честно. Не имеет никакого смысла делать какую-то видимость. Я вообще, в принципе, говорю на пяти языках. Пяти языках.
І Анастасія, яка комфортно бере російську, настільки ж комфортно їй, наприклад, сидіти в Америці і дискредитувати вчинки українських військових, прирівнюючи їх до росіян. Ну, отакі дурепи метелики у нас в Анастасії. Так здавалося, що ніхто не зможе глибше провалитися на питанні про Крим, аніж Навальний з тим бутербродом.
То Анастасія перевершила усіх своєю вражаючою думкою, що це територія, яку хтось колись окреслив, назвав, привласнив, подарував і ще багато чого відбудеться із цим шматком землі, який за фактом лише тих, хто обирає залишатися жити на цій землі. Мене мало цікавлять території. Я народилася на планеті Земля. Прийом, Анастасія. Мій дім там, де я вибираю. Сьогодні він в Америці. Що завтра, я не знаю. Крим мене мало хвилює. Головне, щоб усі були щасливі і жили спокійно.
Господи, допоможи.
Не знаю, Анастасія, як ми зможемо жити спокійно після ваших вивертів головного мозку і цієї інформації про житель планети Земля. Ну, помилочка, звісно, ви не житель планети Земля, а більше глупота, де важливий спокій і щастя, навіть коли твою країну знищують.
И опять же, тупость — это не приговор.
Давайте повертатися до абсурдного трилеру, резонансного розслідування надміру здивованої Марічки, яка наче залетіла не на шоу «Холостяк», а на вечірку Підіді, оскільки її настільки бентежить питання, чи нормально, коли тебе на усю країну запитують, а скільки у тебе було чоловіків поза камерами. Ну, давайте послухаємо це невдоволення агента Марічки.
Запитують, скільки у тебе чоловіків було у ліжку без камер? Ти можеш собі уявити?
І справді, а чому взагалі так зненацька в Олександра вилупилося таке формулювання питання щодо чоловіків поза камерами, коли на першій зустрічі вона із Олександром у ліжку під камерами? Ну так, тут Марічка викриває хитрий хід С Т Б все перекручувати, а сама у підсмаженому стані нічого не подає. Так як Олександр запитав не так, як вона це почула.
А багато в тебе було інтерв'ю в ліжку?
М, Десь сорок штук.
А без камер?
Без камери інтерв'ю?
Агент Марічка, я думаю, варто зрозуміти, що ви добряче приголомшили тендітного Олександра своїм ліжком. Ну це десь так само з однієї полиці, як сьогодні вас обурює весь сексизм та мізогінія шоу «Холостяк». Одначе ви таки пішли і відправилися після дванадцяти сезонів на тринадцятий сезон шоу «Холостяк». Можливо, це якась величезна метафора, що для вас ок продовжувати знімати свій контент з ліжка, одначе неприпустимо все, що коїться на шоу «Холостяк».
Це, це шоу це про сексизм і мізогінію.
Тим паче, коли викриття агента Марічки будується довкола ліжка та сексу на шоу «Холостяк», акцент робимо такий, видаємо все з ліжка, такий сон рябої кобили, про ту всю механіку і скелет шоу «Холостяк», який наче до Марічки ніхто ніколи не видавав, ніхто ніколи не розказував про сценарій, про перекручування сценаристами і побудову сюжету так, як вигідно С Т Б. Наче до сенсаційного резонансного розслідування агента Марічки ніхто і не знав, що канал С Т Б, в принципі, канал, який спеціалізується винятково на треш-форматі. Хата на тата, супермама, кохана, ми вбиваємо дітей та чого вартує програма «Я соромлю свого тіла». То взагалі для мене травма на усе життя. І все, що виробляється із Карпачовим. Ну, шоу «Холостяк» – це, знаєте, як припхатися на вечірку Підіді після публічного розголосу. Те, що й зробила Марічка, прийшовши у тринадцятий сезон.
І на одному резонансному розслідуванні агент Марічка не скінчила. Контент користується попитом, тому потрібно продовжувати і випускати другу серію, яка більш сконцентрована на тому, як вже С Т Б використовує не учасниць, а військового. Так, на думку Марічки, саме С Т Б примусило військового героя ганебно дискредитувати її діяльність.
Просто як ганебно, що телеканал С Т Б використовує героя, воїна, для того, щоб казати якісь такі, ну, недостойні, я вважаю, ні для кого речі.
А зараз, ну, давайте послухаємо ті дискредитуючі її діяльність слова Олександра, де, на думку екс-учасника холостячки Марічки, його силою змусили принизити агента. М?
І не хотілося прокинутись поруч з якимось із політиків, коли е, Марічка брала в нього інтерв'ю.
Припиніть, Олександре, надалі принижувати діяльність агентів, але, зважаючи на сказане, то цілком дотепний жарт у стилістиці Терена. Тому чи підвели до цього сценаристи та чого далі ходити, допоміг сам ведучий Григорій Решетник. Взагалі, у підсумку, якщо говорити, то настільки контрастно все драматично подано, що аж складно сприймати таку резонансну викриваючу правду про шоу «Холостяк», але сприймається як реклама свого ютуб-проєкту, свого ліжка. Хоча, зважаючи на кількість підписників, як вона змінилася з часу участі у шоу «Холостяк», де було показано двадцять шість і дев'ять тисяч підписників, то після такого резонансного сенсаційного рабського викриття не надто багато добавилося бажаючих залишитися у ліжку агента Марічки. А вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково діліться своїми міркуваннями, думками, враженнями, залишайте свої вподобайки, не вподобайки. Дякую за вашу активність і обов'язково підтримайте збір на шини для Збройних сил України. Це також надважливо. Не лише дрони, але й забезпечення якісними зимовими шинами на автівки наших військових. Тому дякую всім за активність, дякую, що підтримуєте збори, і до зустрічі у наступному відео.